Мої вітання, дорогі українці. Громадська організація «Доста», Буковинський осередок «Галабурда надії». Поговоримо знову-таки ж про підняття тарифів, підняття цін. Не дивлячись на те, що Зеленський ввів мораторій на підняття цін на компослуги, все-таки підняли у два рази ціну на електроенергію. Розказують нам, що потрібно відновлювати енергетичну інфраструктуру. Але ж куди поділися всі ті гроші, все те обладнання, це сотні тонн обладнання і мільярди євро, які світ нам виділив для відновлення енергетичної інфраструктури. Знов все розікрали, все розібрали і далі нас дурять, що потрібно відновлювати енергетичну інфраструктуру. Нічого за ці гроші вони відновлювати не будуть, тому що це є приватна структура, рахунки є приватні, рахунки зареєстровані за кордоном. Тобто, якщо ми платимо за електроенергію, за газ, за транспортування, це автоматично конвертується в валюту, виводиться за кордон. Якщо і будуть щось відновлювати, то це знову ж таки візьмуть з бюджету на відновлення приватної власності і з наших податків. Отак. Надалі нас чекають підняття тарифів на паливо, а це призведе до підняття цін автоматично на все. І з 1 липня також у Чернівцях, я думаю, що, напевно, що по всій Україні піднімають проїзд в громадському транспорті для діток. Вони ввели це підняття цін на проїзд для дітей в громадському транспорті літом, щоб це не так було відчутно, щоб люди звиклися з цією думкою поки до школи. І це також, я думаю, що це теж вдарить по кишені простого народу, тому що дитина мінімум тепер в день проїде 28 гривень, це мінімум. А якщо є двоє-троє дітей, але якесь там же чудо нам розказує, що 150 гривень це для українців це невідчутно, для пенсіонерів. Для нього невідчутно і 10 тисяч, не тільки і 150 тисяч. При його доходах, при його зарплаті, при можливості вкрасти, для нього це невідчутно. Не пам'ятаю його фамілії і знати не хочу. Для простого українця в сумі це вилиється дуже велику суму. Тобто розходи будуть перевищувати доходи. Вони і так перевищують. Якщо пенсіонер, хто і ту пенсію отримує 2200, 300-500 гривень за світло, за транспортування газу, за газ, все, на ліки, на їду не залишається. Тобто людей поставили в умови, що або платимо за комуналку і помираємо з голоду, або не платимо і теж ледве виживаємо. Хотіли – дали військовим доплату, хотіли – зняли доплату, наклали мораторій на підняття тарифів, хотіли – зняли. Це свідчить просто про ненасить і профнепридатність нашої влади.
Звільніть місце для тих, кого болить Україна, хто буде щось робити для народу. Уже накралися, хватить уже, досить уже, доста. Українці, думайте. Я не плачу за електроенергію тільки тому, що Чернівці обленерго належить депутату Госдуми, приближеній людині Путіна Бабакову. Я не буду спонсірувати війну проти власного народу, проти себе самої. А ви думайте, якщо ми будемо платити надалі, мовчки це будуть піднімати ціну ще на електроенергію ще в рази піднімуть. І на паливо будуть піднімати, на все будуть, тому що вони мотивують це тим, що в бюджеті немає грошей. Красти менше треба. Коли війна була у Грузії, там навіть курс долару не піднявся, не кажучи вже про продукти і про все інше. Тому що там президент дбав за свій український народ і не давав нікому красти. Волю нашому Павлу Павлову, далі буде.